Друзі, вітаю! В мене орхозагострення. Мабуть, весна. Так діє весна. Хочеться щось мати новенького, красивенького і обов'язково квітучого. Ось таку посилочку я отримала з однієї із груп міста Хорол, то Полтавська область, Лубнянський район. Коробка дуже висока, тому я думаю, що ви вже здогадалися, що то фаленопсис. Квітучий фаленопсис, можете подивитися, ось він поряд із моїм заміокулькасом, який досягає мені плеча. Пакувала його майстриня. Як ви бачите, перший шар то в нього втеплювач, бо ще прохолодно. Ну, а далі зверніть увагу, що квітка проклеєна, приклеєна до картону. І війна, і Дніпропетровщина то прифронтова зона. Новою поштою до мого дому квітка їхала майже дві доби. Ну ось, квіточка моя розпакована, і тепер милуюся нею на кухні. Жодна, жодна квіточка не постраждала. Уявляєте, як гарно була спакована рослина, що немає жодного залому. Для порівняння покажу вам відео, яке мені Інна зняла перед тим, як я купувала цю рослину. У фаленопсису причудова коренева, як ви можете бачити, дуже гарна коренева, красива, акуратна, поки що не розрослася розеточка, чисті листячка, без усіляких там а, надломів, без покусів шкідників, дуже гарна рослина. Якщо дивитися на квітконоси, а їх в неї два, то можете бачити, що один квітконіс, він повністю мутований. Ось такі красиві мутовані квіточки. А другий квітконос, ось він. Тут у п'ятьох квіточок мутація неповна. Бачите, із однієї сторони є отой защіпчик, як ви кажете, а з іншого звичайна квіточка. Неповна мутація получилася якось, знаєте, саме посередині квітконосу. Нижня квітка мутована, далі йде п'ять квіточок не мутованих, а на маківки знов ідуть А квіточки, зараз переверну, ось так, знов йдуть квіточки і вони мутовані. Як вона відквітне, я зріжу квітконоси і а, ту гілку, яка не мутована, я її помітю. Тобто приклею до неї таку стрічку, знаєте, щоб як потім в подальшому вона буде квітнути, подивитися, чи буде мутація на цій гільці, чи не буде. Сьогодні мій хом'як задоволений, бо в домі з'явилася нова квітуча орхідейка і за приємною, адекватною ціною. На квіточках є пошкодження, чи то від шкідників, чи то грибкове від зайвої вологості на холоді, не знаю. Але в будь-якому випадку цю орхідею треба обробити і від шкідників, і від бактеріалки. На протязі дня я цю орхідейку протерла листячка, потім трішечки пізніше напоїла її водичкою і почала носитися з нею, робити фото, показувати своїм друзям, викладати у соціальну мережу. Близько дев'ятнадцятої години вмикнулася повітряна тривога, я стояла на драбині і продовжувала робити фото. І тут пролунав вибух. Мене з тієї драбини знесло разом із квіткою в руках. Спочатку то був страх, а по-друге, то вже був гумор. Знаєте, як вмирати, так з квітами в руках. А далі я вмикнула телеграм, потім вайбер-групу, нашу криворіжську вайбер-групу, і побачила, що в місті ад. Росія цинічно вдарила по центру міста, по густонаселеному району, там, де стоять щільно висотки, де знаходиться маленький ресторан, ну, місця на тридцять, поряд дитяча, дитячий майданчик, де гуляють їхні дітки, і вбила дітей. А написала, що на тому майданчику, у тому ресторанчику вони вбили вісімдесят чи вісімдесят п'ять військових. Всюди розкидані тіла, батьки схилені над е, своїми загиблими діточками. І любов моя до цього фаленопсису згинула. Тепер я думаю, що я зріжу ці квітконоси ось до цих прокинувшихся бруньок, і поки будуть загоюватися рани, і буду чекати наступного цвітіння. Сьогодні неділя, дуже багато українських міст на підтримку криворіжців оголосили день жалоби, спущені прапори і скрізь тиша. Ось такі вони реалії життя в Україні. Горе, радість крокують пліч-опліч. Щиро дякую всім за підтримку. Всім пока і до нових зустрічей.